Друзі, доброго дня! І так, в Верховній Раді зареєстрували законопроект про віртуальні активи і, можна сказати, що криптовалюті і іншим віртуальним валютам бути в Україні. Зазначається, що мета цього законопроекту в першу чергу створити ефективний ринок віртуальних активів в Україні та встановити правила оподаткування операцій з цими новими віртуальними активами. Згідно з роботи з цими віртуальними активами, будуть оподатковувати в першу чергу фізичних осіб. І величина податку буде становити перші 3 роки 5% податку фізичних осіб, потім впродовж наступних 5 років податок буде становити 9% і далі 18% після 8 років використання віртуальних активів. Операції з віртуальними активами для юридичних осіб звільнятимуться від ПДВ. Юридичні особи звільнятимуться від ПДВ. За винятком службових токенів, які будуть токенізувати послуги та товари цих юридичних осіб. Провайдери, які надаватимуть послуги з віртуальними активами, оподатковуватимуться за ставкою 18%, але також звільнятимуться від ПДВ за винятком консультаційних послуг. Також є такі гравці на цьому ринку, як резиденти Дія Сіті. Вони можуть обрати між 18% податку та обрати 9% податку на виведення капіталу. Можуть вибрати той або інший податок. Що ви думаєте щодо віртуальних активів, введення віртуальних активів в Україні? Напишіть в коментарях під цим відео. Дуже цікаво. Всього найкращого.